Ось така велика перша партія запчастин з вісімки залітає на продаж. Що ми тут маємо? Короткі крила, короткий капот, також губу та що перед капотом, дивіться, решіточку на короткокрилки, дзеркала в гарному стані, дивіться, ось такі. По крилам є жучки і є невеличкі вм'ятини ось на цьому крилі, як бачите. Віддам їх за дуже дешевою ціною. Кому цікаво під відновлення, ось, будь ласка, можете придбати. Щодо капоту, капот в ідеалі взагалі всередині. Давайте я вам трішки покажу ось. Ну там просто ідеал, за дуже-дуже смішною ціною. Губа ціла, фари класні, дивіться, відбивачі гарні, ціленькі, симпатичні, біленькі фари. Решітка ціла, корпус повітряного фільтра разом з заслонкою. Оцей підлокітник теж обшитий, класний, симпатичний, зручний, все по ньому чітко. Задні глухі стекла 8 або 13. І ось така задня поличка, дивіться, дерев'яна. Боковинки і сама поличка. Так що, кого щось цікавить, ми знаходимося в місті Суми, також висилаємо через Нову пошту запчастинки кожного дня. Звертаємось, телефончик залишаю.